Я перестала пити антидепресанти. Перший день мені ще було ок. Я думала, я сильна, я це витримаю. Але, блін, з кожним днем піздець усилювався. Як це виражається? Порушення координації рухів, наче ти постійно їдеш на якихось атракціонах, і твій організм кричить тобі «досить!» Але ти не їдеш ні на яких атракціонах, ти просто йдеш по рівній поверхні. Постійно хочеться спати, але вночі спати не виходить, і їсти не хочеться. Ні, насправді голод є, але як тільки я починаю щось готувати, мені не подобається цей запах. І я не можу це їсти, але я голодна. Треба перетерпіти, як то кажуть. Подивилася, скільки це може тривати. 2-3 тижні, <laughs> а в когось 2-3 місяці. Тому, напевно, я піду вип'ю маленький шматочок таблетки і буду повільно знижувати дозу, а не отак рубанути з плеча. Чому я кинула їх пити? Бо вони не допомагають від того, від чого мені їх назначили, але мають і інші побічні ефекти, які доводиться лікувати, які теж, коротше, не дуже покращують життя. Ось так.